Знімаю.
Привіт! А, це ржач.
Ще, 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 ще.
Дімич.
Ти багато.
Оце прикол.
Ну, блін, так. Лучше в мене, блядь, пішло.
Чіп, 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 чіп і Дейл. Ні, це не прикольно.
<laughs> Ти, ти дофіга втяни, а то, блін, воно що-то взагалі не цей.
Що казати? Дофіга?
А, блін.
Кажу. Чо ти смієшся? Нічого не смішно, у мене все круто виходить. Привіт, контакт.
А.
Не дихайте гелієм, бо буде таке саме.
<laughs> Та чувак.
Серйозно. Прикольно.
А.
Ще чуть-чуть.
Осталось, ну.
О.
Правда, дорого. Реально.
Капець.
Дай я йобну. Потім все розв'яжемо.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Да, так було круто. Серйозно. <laughs>
Так, давай я вже цей до том той.
Весь. Давай.
Я ще ж навіть придумаю, що сказати. А то ж. Так.
Так, руль в задумі.
Ну кажи, що казати.
Ну, блін, щось.
Анекдот розкажи.
Ура, я сьогодні здав асемблер. Уш! Новий год!
<laughs>
Все, кінчився.
Ягаєчка.
Кінчився кайф на дванадцять гривень. Да.
Все, я зупиняю.
Все, я залью відео в контакт. Всім привіт.
Все, зупиняю.